Доброго дня! Вітаю вас! З вами Олександра. Я, як завжди, з нашої рідної Одеси, а ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні в нас понеділок, 9 грудня, просто летить час. Так, вже тиждень, навіть більше грудня пройшов, а я, знаєте, досі товчуся на одному місці, як так можна сказати, бо ще на листопад і на грудень я планувала 7 фінішів, а за ось цей час, більше ніж за місяць, в мене лише один, на жаль, фініш стався. Я брала на ці фініші 7 робіт, але, знаєте, я ось так зараз подумала, що до кінця місяця 3 з хвостиком тижні, і я, напевно, виберу декілька робіт, це буде, напевно, 4, які я спробую фінішувати все ж таки. Бо, ну, я там порахувала, скільки хрестиків залишилось до фінішів, і думаю, що мені вистачить ці 23 дні, які залишились в цьому році, бо рік закінчується. І перша робота, яку ви бачите, це, звичайно, крапівники. Це моя велика робота, яку я планувала в цьому році фінішувати, тому, як пам'ятаєте, брала її кожного місяця і намагалася відшити по 3,5 тисячі хрестиків, але, на жаль, зараз останні місяці вона в мене погано просувалась. В жовтні я відшила лише половинку, в листопаді жодного разу її не взяла. І ви знаєте, коли я її зараз взяла, я так дивлюсь, ну ніби небагато, ось так закінчити цей рядочок і все буде готово. Але коли я подивилась, скільки там ще хрестиків залишилось, я чомусь, знаєте, так трошки здивувалась, можна <laughs> сказати, так легко здивувалась. Бо я думала, що там десь біля 6 тисяч хрестиків, а ні, там 8,5 ще тисяч хрестиків. Так, що ж, як же ж так мені зробити, щоб все ж таки я мала фініш? Дівчата, я так зрозуміла, що, скоріше за все, я буду просто зараз один раз на тиждень брати цю роботу і вишивати 2,5 тисячі хрестиків. І якраз за ці 3 тижні з хвостиком мені цього вистачить, ви розумієте, щоб закінчити цю роботу. Я думаю, що так буду саме так робити.
Тоді я все встигну. Сьогодні, в понеділок, я беру цю роботу на 2,5 тисячі хрестиків, просуну її. Я розумію, що за один день цього не станеться, тому беру на декілька днів її. Сподіваюся, що нічого мені не буде заважати це зробити. І ще я на минулому тижні вам обіцяла, що на цьому тижні я продовжу свої старти, лайтові старти, як я казала. Я взяла на ці старти 5 робіт, 3 я встигла відшити на минулому тижні стартувати, а 2 залишились на цей тиждень. І в мене залишилась ось цей янгол літа, ось ця красуня від Lavender and Lace, неймовірно гарна буде дівчина. І я думаю, що коли вона вишиється, це буде краса. І залишився в мене ще ось такий старт ось такої вишиванки, але вона буде зовсім в іншій кольоровій гамі. Так, дівчата, і зараз, щоб визначити, що стартів буде сьогодні, ми візьмемо ось цю нашу коробулочку і дістанемо один з цих двох папірців, щоб зрозуміти, що то буде янгол, чи то буде вишиванка в нас на сьогодні. І то буде вишиванка. Так, дівчата, будемо стартувати вишиванку. І наостанок вже можна не шукати нічого, в нас буде янгол літа. Все, дівчата, я піду працювати з крапівниками і з вишиваночкою ось такою буде старт такої чудової роботи. До речі, дівчат, я ось цій вишиванки планую зробити не тільки хрестик. Тут будуть, напевно, ще може ретязь, може ще щось, подивимось, це вже буде, знаєте, в ході роботи. Будемо дивитись, як там воно буде гарно, щоб все це відшити. І щоб, ну, вийшла дуже-дуже цікава річ. Ось, дівчата, це план в мене на початок тижня, а коли його зроблю, буду просуватись далі і покажу вам обов'язково, що там буде. Дівчатка, привіт! Досить рідко я до вас вмикаюсь. Дівчата, в мене п'ятниця, 3 години дня. Ну, ви розумієте, так, я прийшла до вас і хочу показати те, що хотіла показати ще в середу. Перед вами крапівники. Я все ж таки їх добре просунула, але, дівчата, я ще досі не відшила 500 хрестиків, як і хотілося. Мені залишилось ще 650 хрестиків. Спочатку я почала ось вишивати все в тій діляночці, як і планувала. Щось воно мені так повільно йшло, я не знаю навіть, як там вам пояснити, ну повільно. За 2 дні я встигла відшити там лише 1100 хрестиків. І, ну, знаєте, так, 2 дні то не повне було, бо вівторок я півдня була в школі знов. Ну, так, ну, за півтора дня, можна сказати, 1100. Вирішила далі, думаю, щоб, знаєте, мені залишились тут такі кольори, яких по 30, 20, 15 і ось так десь хрестиків залишилось. Я вирішила, що візьму наступну діляночку і вже буду вишивати тут побільше і більше хрестиків, ті кольори, які є, а потім вже тих, які поменше, буду додавати і на цій ділянці. Пішло швидше, але, як бачите, і досі, знаєте, не виконала все, що планувала, тому буду продовжувати. Що ж робити, як кажуть, буду вишивати і далі. Тому що на мені ще 650 хрестиків тут чекає. Але я все ж таки я встигла розпочати свій старт. Так, дівчат, ось ця вишиваночка розпочата. І ось, бачите, я вже шматочок зробила. До речі, напевно, вам ось так треба буде показувати, бо я вишиваю просто боком. Мені так зручніше. Це ось тут горловина буде. Ось тут. Я почала зверху. Я викроїла собі необхідну частинку. Досить такий, знаєте, величенький шматочок вийшов. Ось, бачите, скільки тут всього ховається. Не дуже зручно, звичайно, ну, буду якось пристосовуватись. Але, ну, треба ж, то ж не можна відрізати шмат і вишивати. Тому будемо так. Бачите, яка в мене кольорова гама. Тут в мене вийшло 6 кольорів, але ось зараз перед вами 5. Тут не вистачає одного темного, червоного. І бачите, ось така цікава буде кольорова гама, ніби червоно-чорний, як класичний, але трошки він буде відрізнятись. Тут є ось такий, ось тут в серединках ви бачите, буде кораловий, трошки ось такий блідніший, і буде ще темно-червоний, теж дуже гарно буде виглядати. Я спочатку сумнівалася щодо того світлого, він, ну, ніби такий рожево-червоний, але, знаєте, ось зараз, коли ввімкнула камеру, я все зрозуміла, воно добре, воно не має такого перетягування на себе уваги, і буде виглядати все дуже-дуже добре. Казала вам, що такі кольори полюбляє мій син, тому я одразу обрала якісь червоні, бо він і в одягу собі обирає все з червоним, тому нехай будуть червоно-чорні, але трохи-трохи зміню. Так, що в мене зараз? Що в мене зараз? Я продовжую крапівники, ви розумієте. Поки не дороблю, не буду переходити до наступної. Але буду розпочинати новий старт. Дівчата, буду розпочинати ось цього янгола, який в мене залишився, янгол літа. Дуже-дуже гарна красуня. Ну, це, ви знаєте, Lavender and Lace, звичайно, будуть і бісер, буде і крейнік тут використовуватись. Поки розпочну звичайними ниточками. Але трошки я, знаєте, собі задала таку загадку, дівчата. Як бачите, ось тут роздруківочка ця на такому яскраво-блакитному кольорі. А у мене прев'ю, яке на телефоні, воно у такому більш лавандовому, такому ліловому, можна сказати, кольорі. Я мала дві тканинки блакитного кольору. Ось одну, бачите, ось таку, а одну ось таку. Вони обидві не такі, як тут вийшло. Ось ця, знаєте, посерединці десь між ними повинна бути, але такої тканинки в мене нема. І я собі придбала ще одну. Я хотіла ближче до тої лавандової, до тої лілової, що на прев'ю, але знайшла тільки ось такий колір, який вам не хочеться зовсім ніяк показуватись. Ось так трошки. Ось, бачите, в мене навіть він більш лавандовий, він не такий блідий, як у вас. Він цікавий колір. Але я, знаєте, як раджать, взяла основні ниточки. Я так подивилася, що, знаєте, ось ці золоті, ось ці зелені, ось ці білі будуть виглядати на будь-якому кольорі гарно. Вони такі кольори, які неважливо, яка буде основа. А ось ті, особливо такі ось бліді рожеві, це буде важливо. І тому я взяла декілька ось кольорів, які саме на сукні. І що я почала дивитись? Я почала з тієї, і що я побачила? Що то зовсім не те. Ну, бачите, ну, якось воно все губиться, це зовсім не той колір. До речі, пішла до своїх всіх домашніх і їх питала, чи що брати, бо у всіх, знаєте, свій смак. Взяла ось цю, і як бачите, дівчат, ось що ви бачите? Ось це ниточка рожевого кольору. І ось на цій тканинці вона ну ніяк. Та що ж таке в мене з фокусом? Світла немає, я з камери вам підсвічую, і ось так виходить. Бачите, вона біла. Вона зовсім не рожева, і вийде, що ця сукня буде виглядати не такою блідорожевою, як тут, а буде виглядати як біла. Це основний колір, ну і мені це не подобається. Тоді я взяла, дівчата, це від вишиванки ниточки. Я просто вам підсвічила. Тоді я взяла ось цю основу і поклала на неї. А де друга? А, ниточки. Ой, як би вам передати, дівчата? Не передає. Камера зовсім не хоче передавати кольори. Ну, щоб вам не збрехати, я до всіх своїх підходила, і вони мені підтвердили. Ось тут, на цій тканині, ось ця ниточка дійсно виглядає як блідорожева, а не як біла. Тому я все ж таки думаю, що я оберу ось цю основу. Ось ці кольори, бачите, це ось ці тут складки на спіднички. І я думаю, що всерединки вони будуть виглядати гарно. І все інше на цій основі буде теж виглядати гарно. Я обираю все ж таки ось цю, ну, вона не бускова, вона лілова. Ось така основа. І буде мій янгол на цій основі, дівчата. Так що, ось так, порозмисливши, порадившись, я все ж таки вибираю янгола вишивати на саме цій основі. Ну і що? Сьогодні в мене п'ятниця, дівчата, і що я завжди роблю в п'ятницю, ви знаєте. Так, я вишиваю свої виноградники. Нагадую, зняла їх з п'ялиць, бо п'яльця брала на інші, тому можете подивитись так у розвороті. Буду продовжувати, як завжди, буду закривати ось ці всі ось тут пусті дирочки і вже буду переходити сюди, бо ми з вами дивилися, що тут трохи більше 600 хрестиків, півхрестиків залишилось, тому вже піду, напевно, до кута, бо, як завжди, буду намагатись відшити 800 хрестиків. Так що піду від вас продовжувати крапівники, вишивати виноградники і розпочинати останній п'ятий старт. Ось так. Дівчатка, ну що, саме час завершувати це відео. І давайте все я покажу вам, що я робила останні дні, <laughs> бо вийшло так, що робила я набагато менше, ніж планувала. Ну, чому? Чомусь дуже довго вишивалась крапівники, як вам казала у п'ятницю, що мені залишалось ще 650 хрестиків. Ось всю п'ятницю я їх і вишивала. Ну, ви розумієте, що нічого більше я не встигла там. І, до речі, дівчата, я зовсім забула вам розповісти. От що я казала, коли я купляла нитки, я не все купила, що мені було потрібно. Я як відчувала це, хоча я перепровіряла, я не знаю, як то так могло статися. І мені здається, що навіть одну нитку я не ту <laughs> купила, що мені потрібно було. І що вам сказати, я коли стала розкладати нитки, я зрозуміла, що ось на цю роботу не вистачає 4 кольори. А у процесі відшиву цих 2,5 тисячі хрестиків у мене закінчились ще дві ниточки. І їх більше нема. Ніде. У мене, дівчата, 35 процесів. І в мене нема цих ниточок ніде більше. Ну, мені треба йти і докупляти 6 ниточок. Ой, а коли йти? Бо я цілими днями десь бігаю. Ось зараз в мене понеділок, 9 вечора, і я тільки вам знімаю кінець минулого тижня. Я не знаю, як все це встигнути і куди, як добігти. Я не знаю. Так, ну що, хоч за 5 днів, але 2,5 тисячі перші є. Я думаю, що так потрошки по 2,5 тисячі я все ж таки закінчу, і кінець року це буде фініш. Але я, знаєте, я вже розумію, що не те, що тих 7, а я кажу вам, я і невірно порахувала, бо це не 7, бо там 8 я планувала фінішів. Стався в мене один, залишилось 7. Я хотіла хоча б 4 доробити з тих 7. Ага, ні, не буде такого. Не буде, я розумію. Дай Бог буде 2. Я думаю, що 2 таки буде. Буду намагатись зробити 3. Ось якось так я вже собі напланувала. Ну, це вже буде на наступних тижнях, оце вже побачите потім. До речі, дівчат, ось ця діляночка вишивалась такі, знаєте, ну, сумненько. Ви бачите, які тут кольори. Тут вже майже не буде ось цих ягідок. Тут будуть вже не такі яскраві зелені листя. Тому, знаєте, ну, але мене єдине, що заспокоює, отут на цій частинці це буде фон, ось приблизно такий, ну, інший, другого кольору. І тут буде великі ділянки зашивки декількома кольорами, і це буде простіше. Ну, поки що відкладаю так. Ну, на наступному тижні ви її побачите, не забувайте, не забувайте, ще недовго і знов повернусь до неї. Далі я брала ось цю роботу.
І що я вам тут казала? Що я хотіла дошити ось це і потім перейти на наступний куточок. І це ж в мене це не вийшло. Я встигла відшити 377 хрестиків. Ну, тут хрест-півхрест був. Бекстіч я не шила, я закрила майже всю цю діляночку. Бачите, ось тут мені щось залишилось. Ну і ті куточки я вже буду вишивати, коли перейду сюди. Але 800 не було. 377 – це все, що мені вдалося зробити за суботу, бо теж була зайнята і теж кудись бігала і не мала часу на це. Але непогано, я все одно задоволена. Я все одно розумію, що ще 2 тижні я буду її вишивати і 1500 хрестиків якісь додасться. А це, знаєте, тут я казала вам до кута залишилось 40 хрестиків. А якщо 40 там на, я не знаю, 50, що в мене тут взагалі 2 чи 2,5, там, чи тут на 50, 60 там хрестиків, я не пам'ятаю просто. Ну, тут не так багато і буде, ви розумієте. Так що я задоволена, я все одно задоволена, дуже гарно просунулася ця робота, я навіть не очікувала, що вона так пройде в мене в цьому СП. Це в мене добре виходить. Ну і що? І нарешті я зробила свій цей останній старт, дівчата. Ой, а зараз вам не передається, мені так воно гарно, а вам воно жовтить. А в мене таке гарне рожеве. І що покласти біленьке? Ні, нічого не дає. Бо в мене воно таке гарне, а вам все сіре і не зовсім не те, як є насправді. Ну, може, в якийсь сонячний день я вам відзніму і обов'язково покажу, як то є насправді. Що я тут вишивала, ви пам'ятаєте, ось цього янгола. Я взяла всі, мені здається, тут 5 кольорів рожевих, які є на цій спідничці. Окрім ось тут вже більш таких темних, ці я не брала, ось ці. І бачите, як воно в мене ось так вийшло. Мені подобається неймовірно. Ви просто, я не знаю, як вам передати, воно інші кольори має, вам зовсім не так передається. Це дуже-дуже буде гарно. Це в мене, дівчата, якась, напевно, ось ця діляночка. Ось якась ось тут. А може ось тут, напевно, десь. Так, перші ось ці. Так, напевно, ось тут. Ось тут. Ось тут, і все, ось, бачите, і воно вже гарне. Воно вже гарне, мені дуже подобається. Я задоволена, що цей старт у мене є. І я сподіваюся, що і Далі ті роботи, які я відшивала у цьому такому лайтовому двотижневнику старти, бо, бачите, в мене навіть на тиждень це не вийшло, 5 стартів за 2 тижні лише зробила. Але я думаю, що нічого страшного, головне початок покладено. Мені це дуже важливо, все інше буде вже потім йти легше. До речі, дівчата, хотіла вам сказати, що це тканинка Onyx. Я, до речі, дуже так непогано вишиваю на цій тканині, мені вона подобається і по своїй якості, і по своїй переплетенню тих дирочок мені дуже непогано так я бачу їх. І всі тканинки, які я брала у відшиви в цьому лайтовому двотижневнику стартів, я брала в рукодільному сундучку. Дівчата, це не реклама, я перший раз там брала, просто розповідаю вам, якщо вас зацікавили ці тканини, ви можете їх взяти там. До речі, у попередню ту, що я на вишиванку брала, це тканина для вишиванок. Вона ось так і називається, вона не має ніякої іншої назви. Вона 30-го каунту. Я взяла 2 метри, бо в мене такий хлопчик високий, і я зрозуміла, що по 1,5 метри мені погонних не вистачить, тому взяла 2, щоб я могла вірно розкроїти все це, і щоб не замала була на нього ця вишиванка по зросту саме. Ось так, дівчата. І там теж дуже-дуже так добренько вишивається. Мені сподобалось. Мені сподобалось, я думаю, що все буде добре. Єдине, що мене трошки зараз ще бентежить, що, можливо, буде не так же гарно лягати бісер на такій тканині, бо ось тут на янголі цьому і на різдвяному янголі буде бісер. Але, знаєте, я так подумала, що на 28-му каунті бісер лягає добре, а тут 30-й каунт. Ну і що можна сказати, що мені ж не треба повна зашивка там бісера, мені окремі одиночні хрестики, ось при повній зашивці там потрібен 28-й каунт, а при частковій, ось такі хаотично стоячі такі бісеринки, я думаю, що буде добре. Ну, ми побачимо це, це вже, знаєте, таке. В процесі будемо все це бачити і розглядати, як там воно буде добре чи ні. Так, дівчат, ось такий в мене був... О, до речі, дівчата, я зовсім забула вам розповісти. В суботу в мене відбувся перший стрим. Знаєте, да, такі невеличкі, ну, у нас вийшов він невеличкий, прямий ефір на Ютубі з ще однією нашою рукодільницею, нашою вишивальницею, з Наталією. Вона вишиває дуже гарні картини гладдю. Я, знаєте, такого не вмію, <laughs> бо гладь я, знаєте, знаю тільки основні стіпочки і все, більше нічого не знаю. Наталя дуже давно вишиває в цій техніці, вона проводить навіть виставки і тут, і за кордоном, ну, дуже цікаво. Я колись ходила на її виставку, роботи мені неймовірно сподобались. І Наталя мене запросила на такий стрім. Ми півгодинки з нею побалакали про вишивку. Так що, якщо вам цікаво, я залишу під цим відео посилання, бо для мене це був перший раз, я ніколи в стрімах не приймала участь. І хотіла вас запитати, а чи вам таке цікаве? Може теж якось спробувати провести якісь стріми, що ви зможете позадавати питання, або ми з вами якусь тематичний можна стрім провести. Чи цікаво вам таке? Напишіть мені обов'язково. А тепер дякую вам за перегляд, за те, що ви були зі мною, ставили мені лайки, вподобайки, і чекаю вас на наступних тижнях. Всім бажаю натхнення, здоров'я і миру!